Земля, да?
Земля, Марс, Юпітер, Сатурн.
Солі і перекачує кров з лівого шлуночка.
Почалась тривога, я розуміла, що ну, Кіра лежить у, біля вікна, багато апаратури, і її не вивезти в коридор, як нас вивозили раніше при тривозі. Я не спала, я молилася, але я навіть згадки не мала, що в цей час йшла операція на пересадку серця.
Серце донорське після того, як його вилучили з організму донора, може жити тільки чотири години. Тому, коли почався обстріл, ми знаходились в Охматдиті, і нам треба було перевезти якомога швидше серце в інститут до нас, бо Кіра вже лежала на столі, було декілька ракет і було досить багато шахедів, <clears throat> але виходу іншого не було, і ми поїхали.
Дуже гарячий, чотири рази ніж кріп, окріп. Да.